Вітаю вас! Мене звати Софія, ви на каналі Внутрішній Дзен. Сьогоднішня наша практика буде підходити як для починаючих, так і для продовжуючих практиків. Практика буде складатися з комплексу Сур'я НАМАСКАР або ж привітання сонцю. Будемо розпочинати нашу практику з позиції стоячи. Відійдемо на початок килимка. Зробимо невеличке налаштування на нашу практику. Воно буде складатися з комплексу дихання. Поставимо ноги десь на ширині плечей. Підкрутимо куприк, опустимо плечі назад. Ви відчуєте, як вимкнувся прес, стегна. Підіймемо руки догори, зробимо вдих та видих. Відчуйте ваше тіло сильним, ноги сильні, ви ніби гора. Тягніться потилицею вгору. Зробіть ще один глибокий вдих та повільний видих. Опустимо руки в намасте перед груддю. Зробимо два цикли глибокого дихання на п'ять рахунків. Робимо вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову підіймемо руки догори. Потягнемося руками вгору, проте плечі опустимо вниз, витягнемося.
Руки опустимо до грудей. Зараз будемо переходити в позицію уткатасани. Це позиція стільця. Руки ваші можуть бути як на горі, це найскладніший варіант. Можуть бути паралельно підлозі, також вони можуть залишитися в намасте. Переходимо. Куприк в цій позиції ми підкручуємо, робимо вдих. На видиху ми опускаємося в уттанасану. Це наклон до прямих ніг. В цій позиції, якщо ви починаючи, ваші коліна можуть бути трішки зігнуті та живіт лежати на стегнах. Вдих. На видиху ми робимо половинну позу уттанасани. Ваші руки за можливості залишаються на килимку, корпус трошки підіймається, або ж руки можуть бути на гомілках. Робимо вдих. На видиху ми уходимо в планку. Ви можете піти як відстрибнувши, так і переставивши дві ноги по черзі назад. На видиху ми робимо чатурангу. Починаючи можуть зробити її на колінах. Лікті ми притискаємо до тулубу і опускаємося вниз. Продовжуючи можуть зробити з прямими ногами. Далі ми виходимо в собаку мордою вверх або ж в кобру. В кобрі ваші коліна лежать на килимку, в собаці вони відірвані. Переходимо в собаку мордою вниз. Також в цій позиції ваші коліна можуть бути зігнуті або можуть бути відірвані п'яти. Головне, щоб ваша спина була витягнута. Далі правою ногою крокуємо вперед та виходимо в позицію воїна один. Тримаємо баланс, опускаємо руки вниз, виходимо в позицію планки, робимо чатурангу, собака мордою вверх та собака мордою вниз.
Не забувайте про дихання. Дихаємо глибоко. Підшагуємо лівою ногою вперед. Виходимо в позицію воїна один. Дихаємо. Опускаємо руки вниз. Позиція планки. Робимо чатурангу. Собака мордою вверх або кобра. Та собака мордою вниз. Усвідомте свій стан зараз, які емоції переважають. Відчуйте, де є затиски в тілі, над чим потрібно попрацювати. Підшагуємо обережно ногами до своїх долоней. Робимо половину позу уттанасани. Робимо нахил до прямих ніг. Тут голова може звисати вниз, розслабитися шия. Добре. Переходимо в уткатасану, позиція стільця. Та переходимо в позицію гори. Руки витягнуті, ноги сильні, куприк підкрутили. Відчуваємо прес, опускаємо руки в намасте. Це був один повний цикл Сур'я Намаскар, тобто привітання сонцю. Зараз ми з вами повторимо ще один цикл, але трошки швидше. Підіймаємо руки вгору.
Робимо видих. Також важливо, щоб кожна, кожен ваш рух, він відповідав видиху та вдиху. Слідкуйте за цим. Опускаємо руки вниз. Виходимо в уткатасану, позиція стільця. На видиху уходимо в уттанасану, позиція наклону до прямих ніг. На вдиху половинна поза. На видиху планка. На вдиху чатуранга. На видиху собака мордою вверх. На вдиху собака мордою вниз. На видиху права нога вперед, позиція воїна один. На видиху руки вниз, планка. На вдиху чатуранга. На видиху собака мордою вверх або кобра. Собака мордою вниз. На вдиху ліва вперед, поза воїна один. На видиху руки вниз, планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Можемо затриматися трошки в цій позиції, витягнути спину. Крокуємо ногами вперед. Половинна поза уттанасани. Повна, нахил до прямих ніг.
Можете трошки перевести вагу тіла на пальці, щоб відчути більше розтягнення.
Робимо уткатасану, позицію стільця.
Підіймаємося за руками вгору. Робимо вдих та видих. Опускаємо руки в намасте. Робимо ще два глибокі вдихи та повільних видихи в своєму темпі. Далі ми переходимо на килимок, сідаємо, зробимо невеличку по часу шавасану, лягаємо на килимок, розслабляємося, ваші ноги розслаблені, десь на ширині килимка, руки вздовж тіла, долоні перевернуті догори, вони відкриті. Робимо один глибокий вдих всі разом та повільний видих. Ще один глибокий вдих всі разом та повільний видих. Розслабте все тіло, починаючи від маківки, закінчуючи п'ятами. Розслабте лоб, очі, розслабте рот, щелепу. Ваші зуби не стиснуті, рот трошки привідкритий. Розслабте шию, плечі, розслабте лікті, передпліччя, долоні.
Розслабте спину, розслабте живіт, стегна, сідниці, розслабте коліна, ікри, стопи. Дихайте в своєму зручному ритмі, намагайтеся сповільнити дихання. Відчуйте, як ви зараз, як ваш стан. Помітьте, що змінилося, що, можливо, залишилось незмінним, як почуває себе ваше тіло. Як будете готові, покладіть ліву руку до серця, праву руку на живіт. Відчуйте, як б'ється ваше серце, відчуйте, як підіймається ваш живіт під час дихання. Відчуйте вдячність до свого тіла за те, що воно сильне, гнучке, здорове. Відчуйте любов до свого тіла, любов до себе. Скажіть собі, що ви молодець, що ви обираєте шлях рівноваги, шлях свідомості, шлях турботи про своє тіло, про свій ментальний стан. Подумайте, за що ви вдячні собі сьогодні. Можете сказати про це вголос, за що ви вдячні оточуючим людям, світу.
На цьому я буду завершувати нашу практику. Якщо у вас є бажання полежати ще трошки далі, відпочити, можете це зробити. Практика не закінчиться.